Всім привіт! Ви на каналі Яніна Злебова. Поринаємо у моє буденне котяче життя. У попередньому відео люксово відпочивала.
Як так сталося, що я на вихідні отримала можливість побувати в чудовому чотиризірковому готелі, розповіла в попередньому відео. Зробила огляд на цей чудовий номер, також скуштувала смачні страви у ресторані і показала це вам.
Зараз бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підтримувати україномовний контент, ставте вподобайки та пишіть коментарі.
Вчора на смітнику вподобала ось таку коробчину. Сусіди встановлювали новий кондиціонер і поставили її біля смітників. Там, де я годую Олега. Ну і, звісно, до мене прийшла крута ідея використати цю коробку у якості хатинки для безхатнього кота. Зараз спробую щось зробити з цим, зробити апгрейд. Головне, щоб сусіди потім не тільки коробчину не викинули, а й мене і Олега не поперли <laughs> звідси. Тому треба так обережно. Чому поперла її додому? Бо хотіла купити м'який лежак спочатку в зоомагазині Олегу. Він там на соломі спить. Наразі підстелила йому трошки тканини там. І потім подумала, та на що той лежак, може коробчину купити на пошті. І побачила цю коробку на смітнику. Ну, думаю, це вже доля, це знаки долі. Ось вона нас чекає, то треба вже з нею працювати. Хотіла купити, а можна ось так взяти для добрих справ.
Півтори години часу і мачка хаус готовий. Мачка – це македонською е, котик. Зробила ось такий е, вдосконалений варіант картонної коробки. Всі коти полюбляють коробчинки. Тут у Олега буде подвір'я таке. Це вхід, це вікно, це подвір'я. Там отак все заліплено, ізольовано від вологи, щоб не задувало та не змокла ця коробка. Хотіла зробити вікно якесь, але думаю, що буде задувати. Обклеїла скотчем, щоб сніг, дощ не намочив одразу цю конструкцію. Ну і підкладу туди всередину м'якеньке щось. І ось так поставлю. І воно таке чорно-зелене. Маю надію, що впишеться в ландшафт. Сьогодні буде домашня друга кава. Стільки роботи <laughs> зробила з цією коробкою декілька годин. Зараз підстелила тканину на дно, там старі речі деякі порізала. І думаю, ще зробити напис македонською, подивитися через перекладач, теж під скотч, наклеїти напис «Тут живе кіт Олег, будь ласка, не викидайте його дім», ну щось таке написати. Я думаю, що це нікому не буде заважати, тому що тут є місце трохи так позаду будинку, подалі від усього, від машин, це не заважатиме. Може, це буде якийсь приклад для місцевих, не знаю, бо вже деякі почали годувати котиків. Доки я це не робила, не бачила такого тут. Можливо, якийсь приклад даю. Каву п'ю з молоком. Відволікаюся таким чином, не кавою, а будинком цим від новин. Сьогодні масований удар. Зараз в ці хвилини масований удар в Києві, Дружби народів, мій район, куди я до тітки їздила все дитинство. Це жахливо. У мене є залишки батончику Рошен, купляла тут в нашому супермаркеті біля дому. Український. Є лише один вид, тут такий з вишнею продається саме цей батончик. Я знаю, що в Україні декілька видів такого є. Він такий солодкий, я за один раз не, не з'їла. Тому розділяю, ось залишила собі до кави.
Вишневий дуже солодкий. Мама сьогодні перший день вийшла на роботу після простою оцього, що був викликаний війною, і масований обстріл. І там страшно на роботі, і вдома страшно, і мені тут страшно. Жахливі речі. Тому, думаю, хоч Олегу сьогодні буде трохи приємніше, ніж завжди. На цих вихідних у неділю я зустрічалася з двома українками тут, у Скоп'є. Одну з них я бачила раніше, ми познайомилися випадково у кафе, куди я заходила повечеряти, і мені офіціанти, почувши, що я з України, привели дівчину з сусіднього залу. Теж вона гість цього закладу, просто її там вже знають, вона теж українка, і так ми познайомилися. До неї приїхала сестра з міста Дніпро, і ми вирішили зустрітися у неділю. Так тепло поспілкувалися, можливо, разом поїдемо на каньйон Матка або ще кудись. І, знаєте, так дивно, поруч за столиком сіли люди з країни-терориста. Як я це зрозуміла, вони спілкувалися відповідною мовою і акценти, ну, там було зрозуміло, пара хлопець, дівчина, потім до них ще прийшла подруга. Тут зустрічаються люди з країни-терористки. І дівчата сиділи спиною до них, тобто не бачили цю компанію, а я так навпроти, дуже гарно було видно мені цей столик. І кожен раз, коли ми трошки так підвищували децибели, про щось між собою спілкувалися, ці руські просто здригалися <laughs> від української мови. Вона на них справді діє як осиковий кілок. Вони одразу такі прийшли, сіли такі, ну, типу, впевнені, нормально. Коли почули, що ми за сусіднім столиком спілкуємося українською, аж отак плечі скрутилися, щось вони там почали шепотіти, на нас отак дивитися. Добре, що їх тут не дуже багато. Якщо захочете, то під наступну каву якось розкажу про тих, кого я тут бачила з цієї компанії російської.
За допомогою перекладача зробила ось таку об'яву. Ова е куката на мачката на Олег. Ве молам, не ја фрлајте неговата кука во ѓубре. Маю надію, це допоможе.
А дівчата, з якими я зустрічалася, дуже круті. У Міри чоловік македонець, і я знаю, що він дивиться мої відео. І це вийшло зовсім випадково, тобто він почав дивитися мої відео ще до того, як я зустрілася та познайомилася з Мірою. Такі трапляються чудеса. Я дуже була здивована саме таким <laughs> розвитком подій. Бачите, світ тісний доволі таки. І дізналися певну інформацію, особливості менталітету. Міра вже давно знайома з Македонією, тому мені було цікаво послухати про якісь особливості менталітету, якісь цікавинки зі світу життя саме у Македонії. Тому дякую за зустріч і за такий прекрасний обід. Ми сиділи в мексиканському кафе «Амігос», я в ньому вже була. Воно мені подобається. Замовили фахітос, дуже смачно. Тому класно все-таки бачити своїх, спілкуватися зі своїми. Це приємно. Дочекалася вечірнього часу, щоб сусіди не бачили. Зараз цю хатину буду виносити на вулицю до Олега. Це в мене джинси постелю на дно і буду його запрошувати оселитися. Вам же, мабуть, наступного дня в день покажу його житло, бо зараз вже на вулиці буде темно.
Олег, іди сюди.
Пройшла ніч, зараз піду дивитися, чи спав Олег у новій хатині. Я не знаю, чи зрозумію це, але ну, подивимось, як це виглядає вдень, чи стоїть ще на місці, можливо, сусіди вже там все переробили по-своєму. Подивимось. І ось, що я побачила, коли прийшла на це місце.
Олег, Олег, а хатина? Іди туди спускай.
Не кричи. А твоя хатина. Ось так виглядає хатина вдень. І, як виявляється, він тут не спав. Ай, Олег. Ай, розбійник. Так. <laughs> Олег. А я його буду тут годувати. Щоб він зрозумів, що це його о, хатинка. І потім організую тут мисочки. Іди сюди. Гріша, Гріша. Кс-кс-кс. А то Гріша зараз буде претендувати на будиночок. Може, Гріша там спав вночі. Але це Олегова хатка. Ось такі котячі будні. Ну, як ви зрозуміли, Олег не спав у хатинці. Нічого. Ще звикне, я хочу миску купити. Треба допомагати тваринам. Найбільший прояв людяності, на мою думку, це допомога тваринам. А я йду в Рамстор. Взагалі, я бачила вже тут прояви, гарні прояви людяності. Ось є такий теплий лежак у песика, що живе біля Рамстору, ось щось на кшталт будки. Тому за тваринами тут хтось доглядає за безхатніми, але загалом все-таки тенденція така, що вони самостійно виживають. Ось така природа навколо мене. Ще дуже багато зелених рослин. І дивних рослин, і незвичних для мене рослин. Вже майже осінь закінчується, а тут є квіти, що продовжують квітнути. І дерева з хурмою, до речі, бачила. І хочу показати вам, що купила у малому Рамсторі. Так вийшло, що закінчилися якісь стратегічні продукти, такі як олія, а також цукор докупила коричневий. Мені подобається, що тут він гарної якості. Беру у випічку, інколи додаю, треба. І зараз він на знижках був. Я взагалі звертаю увагу на знижки і користуюся. Тому цукор взяла, сіль закінчилася.
І воду купляю бутильовану. Багато хто з місцевих п'є водичку з-під крану, і вона тут справді чиста, але коли я так робила, коли тільки-но заїхала в цю квартиру, помітила, дуже швидко накип збирається на чайнику, і такий він не дуже гарний, тому купляю воду, яку додаю в чай, каву, на якій варю, п'ю цю воду. Отож, шість літрів води. Завезли вже маленькі мандаринки клементинки до нас, взяла на пробу, лайм у мене тут є. Кабачки. Кабачки македонською мовою називаються тиквочки, і вони до цього продавалися парче, тобто за штуку. двадцять два динари коштувала штука. А зараз ці вже у нас на кілограми стали продаватися, вісімдесят динар кілограм. Взяла кабачки, люблю на вечерю щось легке з овочів готувати. Картопельку, бо пюрешку захотіла, взяла. Масло закінчилося вершкове, теж була знижка на нього, взяла ось таке. Це, здається, македонська марка з такою дівчинкою. двісті грамів, щось зі знижкою близько ста п'ятнадцяти динар вартувало. Помазюкало мені на хлібці сірко, я його називаю сірко, як пес. Сірко таке коштує вісімдесят динар. Взяла додавати під час готування ось такий перець, це гострий перець. На сніданки інколи роблю ліниву таку випічку, дуже тут вона смачна, це в мене з Болгарії така традиція. Місцева марка Житолєп ось такі пропонує мені тістечка з сиром. Тут має бути десь шість штук, так, ось написано, шість штук в упаковці, тобто мені десь дві на сніданок, на три рази вистачить. Взяла з м'яса до пюрешки буду готувати з айвою печінку та сердечко, буду тушкувати. До речі, тут у них продається не окремо печінка, а ось так мікс з серденьками. Усюди так продається, не продається окремо печінка куряча. Тому взяла оце, взяла салямі теж на хлібці класти, сирочок теж був зі знижкою, котячий корм, Гріша їсть м'який, він старий кіт і хворий, а Олегу взяла, ось вже психанула, взяла велику пачку, бо беру маленькі по чотириста грам, він їх з'їдає за декілька днів знову до магазину. То я вже психанула, порахувала, вигідніше вже купити два кіло, І ось така велика пачка, вона коштує чотириста з чимось динар. Усього усе це вийшло на тисячу сімсот динар. Ось такий продуктовий набір. З непродуктових товарів тут пакети для сміття, вони тут потрібні, ну, як і усюди потрібні, тому їх теж купляю. Ось такий сьогодні набір у Рамсторі взяла. Є у мене ось така величезна айва, брала дві, думала, буду їсти їх. Одну розрізала, щось вона мені не пішла у сирому вигляді, якась така суха. Ну, я не дуже раніше часто їла айву, взагалі не пам'ятаю, щоб таке їла. Сік з айви знаю, що є. Спокусилася, зрозуміла, що не дуже мені смакує, і мама мені порадила її заміксувати у якусь страву. Тому я думаю зробити експеримент і приготувати з печінкою.
А я йду готувати та завершую це відео. Маю надію, що воно вам сподобалося. Пишіть в коментарях, чи годуєте ви безхатніх тварин, чи допомагаєте їм. Триматиму вас у курсі з ситуацією щодо хатинки Олега. На цьому все. Побачимось у нових влогах. Слава Україні!